Прилетіло. І прилетіло добре. Погиб Руслан, осталася жінка. Було все, нема нічого. Вони отам, де школа, оце за домиком, їхній там дом. І воно туди прилетіло. Ну, я це все бачила. Я це все бачила, і воно там піднімалося все, я це все бачила. Коротше, лучше цього не бачила.
Цей раз я не знаю, як ми живі осталися. Тут як шарахне і шар як уліта, такий красний. Раз люстри попадали, потолки попадали, двері потрощило, телевізор упав, усе, все попадало. Ми вискочили в погріб, посиділи, була з погребанка, Руслана хати нема. Кажу, як це нема? Побігли тут, Маринка стоїть, зігнулася, а Руслана привалив.
Я якраз у кухні був, отож ви стекла всі трошки посіклося. Якраз нах- нахилився, що хорошо. Раз прилетіло, два, я думаю, я, я телевізор дивлюсь, думаю, треба прикрутити щось, де то стріляє. Тільки нагнувся, коли як жахнуло, глянув, а там дим, пиляка стоїть. А тут саме у мене кров самого тече, я з колодязя води ото вмиваюся, мене ж заливає, руки, ночки тут, воно робі невелике, а кров тече скрізь.
Ворог постійно, незалежно від того, чи воно близько до лінії бойового зіткнення, чи далеко, скажу так, кошмари людей.
Почали кабами фігачить, а то так. Та може ж пронесе, я не знаю. Тут електрики зробили, світ є. У мене колодязь, в мене по старинки я не кожну не бив, так що якраз воно мені хорошо. Не їм уже два дня, щось апетита немає. Бо ще захворів, оце ж грип такий ходить, самого круте. То в піт, то в жар, то, <laughs> то, то холод. Ну так, якось прорвемося.
Ще ж у погріб. Ми перейшли в хату з місяць пожили. Пожили, розбомбило, злякались, пішли. Ось спускайтеся, як ми живемо. Двері вон валяються, це вибило. Як нас ми живі, що не попровалювало. Це тільки один Бог, мабуть, зна, що ми йому ще нужні на тім світі. Оце, що є хазяйство, що дають у ящиках, а що ми придбали. Собачка тут з нами живе, бо боїться. Киця не хоче, бо з собачкою не мириться. Ну, а як бомбило, так сиділа в мене на грудях.